Що було в тій безнадії, у гріху, в тривозі. Ти запросив мене, і я прийшов, ми разом ідемо по дорозі. Старе пройшло, я нове все творю, і дім небесний вже не так далеко. Я там, де треба, руку подаю, попереджаю там, де небезпека. Твої гріхи я кинув за хребет, і більше їх пригадувати не буду. Тобі б дивитись тільки уперед, а ти все старе згадуєш облуду. Чи ти не чув про Лотову жону? Навіщо той непотріб ворушити? Ти тільки раз в минуле заглянув, і вже почали ноги соляніти. До мене своє серце прихили, не повертай назад свого обличчя. Стоять численні соляні стовпи, стоять безмовно по усіх узбіччях. І в молитві я знов повторю: хочу бути, як ти, мій Ісусе, і тебе, ось і ближніх люблю, і пильную не впасти в спокусу. Ти мені посилаєш сповна, та і я віддаю десятину, і немає претензій жона, і зігріта любов'ю дитина. Допоможу своєму ж завжди, ми ж брати, так і треба нам жити. І приєднує голос я свій у численній загальній молитві. В тій молитві багато є нит. Що поробиш, проблемники всіх різні. Брате мій, ти ніколи не чув в своїм серці такої от пісні. Ти ніколи собі не казав, коли серце тривожила совість: Слава Богу, що ти мені дав, і йому ти також допоможеш. І по спині повзе холодок, мабуть, вітер, квартирку закрию. У переліку Божих чеснот ще така є: Господь, Господь милостивий. Ти нікого, Ісус, не різнив, ти за всіх нас ішов помирати. Научи мене тут на землі милостивим будь завжди до брата. Це я, це я, моя дитино, до серця стукаю твого. Стомився ти, стомився, сину, всі безнадії і тривог. Часи важкі, а йдуть ще важчі. Тривога точить, мов черв'як. Хотілось би пожити як краще, але виходить аби як. Навкруг розмови лиш про гроші, на двері б ще замок купить, а про хвороби думать годі, ні лікувань, ні хоронить. Я знаю все, весь шлях твій бачу, і першу, і останню мить. І коли ти беззвучно плачеш, то моє серце теж болить. Створив тебе я для любові, щоб ти у радості літав. Іди до мене, я все нове тобі давно приготував. Вставай, є перший крок лиш трудним. Ти сила зійде з висоти, ти не грішний від присутніх, вони не краще, аніж ти. Зі мною не знаєш муки. Спасіння, де знайдеш його? Стою, простягнуючи руки, до серця стукаю твого. А на баштах нічна сторожа знов стає на свої пости, і усилива сила ворожа шепче: ти утомився, спи.
Підповзає до серця жалість і обплутує, мов змія. Може, й справді, чого терзаюсь і чому не спочину я? Час останній, усе по слову, знемагає усяка плоть, та даю тобі сили нові, щоби неміч що побороть. Пригадай, як в любові першій на молитву нічну чекав і, пильнуючи обережно, вслід за мною тоді вступав. Не давай, щоб твій дух томився, вибирайся із сонних пут. Я з тих пір не перемінився, я і нині з тобою тут. Світ дорогу свою торує, ти по ній не зверни у гріх, лиш пильнуючи завжди чує тихий шелест одеж моїх. Амінь.
Амінь.